Дім на передовій. Саме так Геннадій Терещенко називає багатоповерхівку по вулиці 1-ї танкової бригади, 27, у якій він мешкає. У березні-квітні минулого року будинок зазнав понад 30 ворожих влучань. За словами очевидців, масштаби руйнувань були величезними. Нині більшість відновлювальних робіт, передбачених проєктом, будівельники виконали.
Де ми знаходимося, тої кімнати повністю не було, не було стелі, не було підлоги. Тобто це саме страшний постріл був попадання, тому що через вікно зайшло, і тут це 50 кілограм, воно повністю зруйнувало плити перекриття. В других квартирах були зруйновані стіни. Тобто більш-менш, в залежності від того, якими пострілами, в основному там, де осколочно-фугасні, там проходили руйнування, заходили, ну, тобто розламували стіни.
Підрядна будівельна організація почала працювати на цьому об'єкті у жовтні минулого року. Як розповіла виконавиця робіт Ольга Скирда, на той час хід ремонту значно затримало відключення світла. Відновлювали будинок у декілька етапів.
На лівій частині демонтували стіни по сьомий поверх, тобто з четвертого поверху ми виставляли стійки підпірні для плит перекриття і демонтували із самого парапету до сьомого поверху цегляні стіни. І це все потім відновлювали. На правій стороні ми демонтували з тих етажу і до майже дев'ятого поверху. Дев'ятий вже, десятий частково вже демонтувався. А 12, 13, 14 повністю демонтувався і повністю відновлювався.
Зараз будівельники встановили частину вікон, звели пошкоджені стіни, плити перекриття та міжкімнатні перегородки. Також працюють на даху. Крім того, серед робіт відновлення нежитлового поверху, що призначений для прокладання комунікацій та розміщення інженерного обладнання.
Переложили цегляні стіни технічного поверху, заливались монолітні пояси та змонтували плити покриття. Зараз відновлюється пирог покрівлі.
Аби мешканці якомога швидше змогли повернутися до власних помешкань, у будинку вже запустили ліфт та працюють над відновленням водопостачання.
Зараз відновлюється стяжка підлог там, де були пошкоджені квартири, де ставили ми підпорні стійки для плит перекриття на цьому куті, щоб відновити цегляні стіни. Відновлюється покрівля, пирог покрівлі, завершується відновлення. Козирки балконів будуть обшиватися і будуть заливатися сходові марші.
За словами Ольги Скирди, завершити всі роботи на даному об'єкті вони планують у червні. Нагадаємо, аби містяни поверталися до власних квартир, а не чекали на житло або грошове відшкодування від держави, місто відновлює будинок за власні кошти. Як розповіли у прес-службі управління ЖКХ міської ради, на цю багатоповерхівку по вулиці 1-ї танкової бригади 27 спрямовано більше 22 мільйонів. Загалом у Чернігові на капітальний та поточний ремонт багатоповерхівок, які зазнали пошкоджень, виділено понад 180 мільйонів гривень. Після завершення активної фази бойових дій капітально відновлено вже понад 100 будинків.